25 серпня, неділя. Найменша допомога дуже важлива. Інеса Баранова. Є для тебе надія на майбутнє, говорить Господь, діти повернуться у свої кордони. Єремії, 31 розділ, вірш 17. Бойові дії на території України змусили Інесу з чоловіком та дітьми двічі стати внутрішньо переміщеними особами. Уперше це сталося 2014 року. Через початок воєнної агресії Баранови були змушені залишити все своє майно та переїхати до Маріуполя. Згодом їхнє життя нормалізувалося, наскільки це можливо. Старша дитина, хлопчик Михайлик, пішла у перший клас. Інеса народила другу дитину, доньку Анну. Родина Баранових вже будувала своє майбутнє в Маріуполі. У 2021 році їм навіть вдалося придбати власне житло, але через рік їхні плани знов зруйнувала війна. Порівняно з тим, що було раніше, це жахіття. Коли ми тікали з Маріуполя, я всім казала, що ми були в пеклі. Ми прожили майже місяць у підвалі при температурі мінус 12 градусів Цельсія без питної води та їжі. Усе це неможливо було дістати. Воду ми зливали з бойлерів та батарей, вона просто замерзала. А 13 березня о 9:20 двір нашого будинку опинився під авіаударом. Трапилось жахливе. Ми поховали у дворі 13 осіб. Тоді уламками поранило мою дитину, згадує Інеса. Тоді лікарня ще працювала, й Анні змогли накласти шви. Коли вони повернулися, то не впізнали власного двору, вибиті вікна, обгорілі машини, що стояли поряд із будинком, згоріло й авто Баранових. Лише на початку травня родина дісталася до Ірпеня, де вони звернулися до центру «Я Маріуполь». Там їм порадили звернутися до організації «Адра Юкрейн». Ми отримали неочікувану допомогу. Хочемо придбати все необхідне дитині до школи, адже син першокласник. Також нам потрібен одяг та речі першої необхідності, бо ми виїжджали з маленькою валізою речей. Усе решта залишилося в Маріуполі, розкрадене та знищене. Ми вже шукаємо собі житло. Дуже вдячні, що є небайдужі люди, фонди, які допомагають переселенцям. Зараз це дуже важливо для всіх нас, адже люди не просто втратили житло, матеріальні цінності, люди втратили рідних, близьких, ціле життя. Найменша допомога зараз дуже важлива для нас, розповідає Інеса.